Сторінка 153. Вільям Шекспір. Ромео і Джульєтта, 1594 рік. Трагедія. Уривки. Пролог. Входить хор. Хор. Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній, де проходить дія, збували ворожнечі дні свої, аж враз кривава скоїлась подія. Коханців двоє щирих запальних ворожі ті утроби породили, нещастя сталося у сім'ях тих, вони одвічні звади припинили. Життя коротке і сумну любов, трагічну смерть, що потрясла родини, як змила ту ненависть чиста кров, ми вам покажемо за 2 години. Даруйте нам недоліки пера, всі хиби виправить старанна гра.